Якщо подивитися іменно з часів незалежності, в нашій організації було зроблено в районі дуже багато. Самі прекрасно знаєте, що зданий експлуатації був телеком. При Каглякові ми зробили тридцятидвоквартирний дом здали, свій сорокаквартирний дом здали. При Здорові Білянську школу робили, при Болденюкові зробили спортзал в школі, зробили Славянецьку школу. При Анатолію Васильовичу зробили хірургію, не хватало коштів, десь півроку чекали, поки кошти виділили і так далі. Заклали фундамент на шістнадцятиквартирному житловому будинку, зробили саме, зробили в Турбі амбулаторію, багато роботи робила організація. За сьогоднішній день організацію виділили саме виконано роботи десь на мільйон дев'ятсот. Із них двісті з чим-то тисяч в Оратівському районі, вставили вікна в Турбові і на районній лікарні. Працюємо ще. На районній лікарні згідно договорної ціни потрібно було зробити цю роботу, яку ми зробили, десь за мільйон шістсот. На сьогоднішній день ми зекономили з Олександром Михайловичем десь тисяч двісті п'ятдесят, що дасть можливість, можливість продовжити зробити їм саме, ще поставити вікна в столові, в амбулаторії і других об'єктах. Якщо взяти іменно на сьогоднішній день нашою організацією до міської ради перечислено сто дев'яносто тисяч гривень. В рік ми десь платимо за землю, за нашу, за нашу землю десь сім тисяч в місяць, вісімдесят чотири тисячі. Звичайно, тяжко, особливо в зимовий період, знайти ці копійки і проплатити, щоб не було заборгованості, бо тільки зараз з'явилася заборгованість, виконавча служба під коштом налітають, як воно було раніше, коли подавали ці школи, були і гроші нам всі не віддали, а коли помінявся Здор, і сказав, так, це не при мені було. І організацію кинули на банкрутство. Я розумію, ці всі організації, які сьогодні в районі є, навіть будівельні далі, потрібно їх підтримувати. Сьогодні, якщо подивитися, звісно, ці самі, грали ми буквально все буквально тендер, недавно на дитячий садок. На дві тисячі менше у нас була договірна по сравненню з рівненською організацією. Який ще зберігся на сьогоднішній день ескаватор, якісь крани, якісь КАМАЗи і так далі. Якщо подивитися сьогодні по Липовці, найдіть сьогодні цього ескаватора. Це на комбікорму заводі в нас і частний ескаватор. Ну, водоканал. В основному у нас бігає ті самі техніка, яка ще зберіглася так далі. То чому є ліци? Якщо взяти цей тротуар, можна було через будівельні організації, є Ладан, є і Мельник, які займаються будівництвом далі. Зробили б так само той тротуар. Що не робить наш Кіцюр? Ось його газета. тридцять третій канал. Мурованих Куриловців. Зібралася громада і вигнала цих армянів в район. То що не робимо ми? Ми хочемо багато тут жити. Десь по центральній вулиці, ви тільки подивіться, візьміть, світла немає, єлі живлюється Лампочка. Звісно, слава Богу, Терентьєв постарався, на Кіровській зробив вже світло. Зробили на Одеській світло. А якщо вийти, де все Валерій Васильович живе, там двісті квартир, двісті сімей живе ці самі, маленькі діти ходять і так далі. Немає світла до сьогоднішнього дня. Це ж дома, іменно де Столярського, ці дома Каньковські були і так далі. Я переживаю через те, що там пройшло моє життя. Там, як не є гуртожиток, фундамент ви зробили за півтора суток, бо люди чекали цієї квартири і так далі, і зробили це все, порішали питання. То чого ми сьогодні в районі таке не робимо? Заїдьте зараз в ті самі Іллінці. Через наш район проїжджає сьогодні Оратів, особливо ввечері, їде Погребище, їдуть ті самі Іллінці, світла на героїв Майдану на вулиці нема такого, як треба. Ще півтора аварії, пів самі, було б, не дай Бог, два трупи, вже один був, сам півтора трупа вже було на дорозі. Ночі, ночний час. То як ми ставимо, ми що ті самі сьогодні ставимо цю копійку, що проплатити в міську раду далі за землю, це все остальне, а ми другі об'єкти це ми виділяли за сайт десь двісті п'ятдесят тисяч. В район не побрало гроші. Крім того всього, цей самий, так само закрив тротуар. Зробили мій тротуар. З Кіцюком на больниці зробили дорогу, зробили. До сьогоднішнього дня там стоїть на цей самий. В одному місці є ямка, звісно. Не поробили ці всі роботи, то для чого нам чужі організації? Де ж в Іллінцях від Варварівки до цегельного заводу, хто знає, проложена тротуарна плитка, люди добрі. А чого ж ми такі злидні тут, а? Чому ми не всі разом шукаємо цю політику? Та кому вона нужна ця політика, ці всі партії, все остальне? Я розумію одне, якщо політиканти їдьте в Київ, добитися якусь копійку, як ми в свій час їздили, робили телеком, зайшли в кабінет, посиділи півгодини, нажали кнопку, на липу зібрати триста тисяч. Це було при Каглякові. І кажуть, до ранку, щоб цих грошей не було, розподіліть, куди там треба і так далі. Ото була політика, а це політиканти понаходилися. Смішно газети читати і смішно це все вірити і дивитися на це все. Кому воно нужно це все остальне? Робіть так, щоб район був багатий, і більше нічого не треба.